Так от, як ітог попереднього сказаного, і всі ці три відео я виклала в профіль, да, про включення планет, про пізнання себе, що дає пізнання себе через такі знання, як астрологія, дизайн людини, генні ключі. Це не про те, щоб дізнатися все наперед або знайти правильні відповіді. Це більше про те, щоб повернути собі довіру до свого шляху. Коли ти вивчаєш свої планети в астрології, свої активації в дизайні людини або, наприклад, свої тіні та дари у генних ключах, ти ніби бачиш карту, яка завжди була з тобою всередині з самого народження. Не чужу, не чужий шлях, а свій. І починаєш розуміти, а ось чому я завжди так відчував, наприклад, людей, або ось чому мені складно було в дитинстві, і в чому мій ресурс, або ось чому мене тягне в одне, а не дає спокою інше. І це не дає готових рішень, але дає ясність. Спокій дає прийняття і, в принципі, розуміння свого напряму. Ти починаєш не боротися з собою, а працювати в потоці своєї природи. Ти більше не живеш наосліп, а слухаючи всіх підряд, а ти живеш з глибини себе. І навіть якщо шлях ще не до кінця зрозумілий, ти вже з'єднаний з собою, і я думаю, що це найголовніше. Ти розумієш свої фокапи, ти розумієш, що тут тобі потрібно набратися досвіду, а ось тут просто я ще не дозрів, а ось тут я візьму відповідальність, а ось тут у мене просто такий шлях, і я просто так обрав, і тому мені немає чого паритись. Я знаю, і тому я спокійний, і я не борюся, я не роблю як хтось, я не дивлюся за кимось, я просто я, і все.